Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про нашу новинку, яка вже встигла стати однією з найпопулярніших позицій завдяки своїй естетиці та функціональності. Мова піде про декоративну стінову рейку. Довжина такої рейки 2 метри 90 сантиметрів та 3 метри. Ідеальна довжина, яка підходить під стандартну висоту кімнати у квартирі або будинку. Загальна ширина рейки в залежності від моделі може бути 120 мм або 165 мм. Але треба враховувати, що рейка має замкове з'єднання і при монтажу невелика її частина буде скрита. Тож корисна ширина, та яку буде видно, в цьому випадку становить 160 мм, а в цьому 115. Товщина рейок незмінна, вона може бути в залежності від моделі 25 мм або 10 мм. Це ідеальна товщина для того, щоб показати рельєф та зберегти дорогоцінний простір. Хотілося б звернути увагу, що попри таку довжину, ця рейка має вагу близько 900 грамів. Зовнішній вигляд рейки імітує рельєф натуральної дошки. На дотик поверхня гладка та приємна, може мати такий неглибокий рельєф. В залежності від дизайну рейки можуть бути матові, глянцеві або, як у даному випадку, із вишуканим золотим декором. Рейки підходять для внутрішнього оздоблення, а саме для стін житлових приміщень, таких як спальні, вітальні, кухні, передпокій та інші, та широкого спектру комерційних приміщень, наприклад, офіси, магазини, салони краси, фітнес-центри, ресторани, готелі, оздоровчі заклади та заклади відпочинку. Рейки складаються з трьох шарів. Захисний шар забезпечує стійкість до стирання та вологи, тим самим зберігаючи естетичний вигляд протягом тривалого часу. Декоративний шар нанесений методом термоперенесення. Такий метод дозволяє точно передати текстуру і візуальний ефект натуральних матеріалів, таких як мармур, дерево, наприклад, та робить рейки ідеальним вибором для тих, хто цінує естетику та якість. Основний шар рейок може бути з поліестеролу або композитного матеріалу. Це термопластичні матеріали з удароміцними властивостями. Вони мають низьку щільність і роблять матеріал легким, а також водостійким та стійким до механічних пошкоджень. Рейки мають дуже багато переваг. І перше – це удароміцність. Завдяки цій властивості рейки можна використовувати на поверхнях, де можлива механічна дія та удари, наприклад, двері або стійка рецепції. Вони стійкі до пошкоджень і довго будуть зберігати свій зовнішній вигляд.
Завдяки тому, що рейки мають малу вагу, їх дуже легко можна монтувати на поверхню, а також економити значні кошти при транспортуванні. Захисне полімерне покриття і основний шар не поглинають вологу, не набухають і не деформуються. Також цей матеріал стійкий до розмноження мікроорганізмів та появі цвілі. На відміну від натурального дерева, матеріали не мають в своєму складі формальдегіду та не мають запаху. Монтаж рейок дуже простий. З ним впорається навіть одна людина, яка не має досвіду в монтажних роботах. Рейки легко монтуються за допомогою монтажного клею. Він повинен бути на акриловій або поліуретановій основі. Клей необхідно нанести на задню поверхню рейки за допомогою пістолету, після чого прикріпити до потрібної поверхні. Поверхня має бути вже підготовленою. Вона має бути чистою, сухою, без плісняви та грибку, без залишків жиру та старого оздоблювального матеріалу. Якщо на вашій поверхні є вже шпалери або їх залишки, необхідно їх прибрати. Ось так виглядає стіна вже оздоблена за допомогою рейок. Декоративні стінові рейки – це чудовий спосіб зробити ваш простір більш затишним та стильним.
В нашому каталозі ви знайдете дуже багато різновидів рейок, як 120, так і 165 мм, та зможете підібрати дизайн, який підійде саме під ваш інтер'єр.
Подбайте про свій інтер'єр та зробіть його більш стильним та особливим разом з командою Stickerwall. Ми маємо дуже широкий асортимент матеріалів для швидкого ремонту, про які я розповім вам наступного разу. До зустрічі!